Всім привіт, друзі! Давно не було на каналі відео і вирішив сьогодні записати. Сьогоднішня тема — це в основному така обширна весіння, які є нюанси, що робити з бджолами, що робити з слабкими сім'ями, які все ж таки перезимували, але в дуже такому, м'яко кажучи, невеселому стані. Зараз більш детально про це і побалакаємо. І так, так як скоро вже, можна сказати, весна, бджілки полетять, тепло піде. На що вам потрібно звертати увагу? Це на силу сім'ї. Всяке буває. Могла сім'я ослабнути, і що потрібно? Піджати. Всі рамки, які вона не осилює, не сидять на ній бджоли, потрібно забрати. Оцінити також, в принципі, і скільки залишилося корму. Після обльоту піджали, утеплили, можна стимулювати. Якщо є такі дуже слабкі сім'ї, їх можна навіть піджати до обльоту тихенько, коли є доступ з двох боків, а гніздо, скажімо, посередині. З одного боку рамочку забрали, заставну поставили. Звідси рамочку забрали, заставну поставили, а то й по дві, якщо дуже слабенька сім'я. Також оцінюйте, скільки є там того меду ще, де сидить клуб. Якщо посередині ще бруси меду є, для слабкої сім'ї цього достатньо, тому що вона не їсть, вона не може з'їсти багато меду. Меду споживає сильна сім'я більше, ну це і зрозуміло. Більше гонить розплоду, більше їсть меду. Для слабкої сім'ї зараз той лишній мед, який стоїть по бокам, скажімо, дві повномедні рамочки, а потім йдуть такі малометки. Навіть краще ці малометки, тому що бджілки підіймаються слабенькі доверху, вони сидять зверху, і їм оці бруси не потрібні, тому що в цих брусах зберігається холод. Це такий тепловий акумулятор, який тримає температуру стабільно. Скажімо, за ніч вони набрали холоду, і цілий день ці акумулятори тримають цей холод в вулику. Не прогрівається ця слабенька сім'я, вона не може набрати тепла. І виходить так, що і матка не буде сіяти, тому що холодно, нема. Ну там може засіяти якийсь такий там <laughs> п'ятачок, але це ні про що. Прибрати ці повномедні, залишити, скажімо, навіть малометки. Гарно утеплили. Краще навіть буде, коли ви будете стимулювати зверху трішечки. Якийсь пакетик, кульочок поклали туди медку, чи сити, чи сиропу. Вже у нас з дня на день передають тепло, скоро полетять, скоро дуже все швидко. В березні почнеться такий рух.
От ви з березня вже можете щось робити з такими слабкими сім'ями. Рекомендації з приводу там взяти від сильної сім'ї бджіл, дати цій слабкій, я не даю. І для початківців це взагалі, я б сказав би, заборонено, тому що зіпсує і ту сім'ю нібито сильнішу, яка в нього є. Це можна робити, коли у вас дуже багато сімей. Ви нічим не ризикуєте. Взяли там декілька рамок з бджолою, об'єднали, так, підсилили. Якщо у вас там 2-3 вулики і ви з них візьмете, є великий ризик десь матку пошкодити, десь навіть її перенести в цей, нібито маленьку цю сім'ю, теж пропаде. І у вас та залишиться без матки, пропаща, считайте. І ця не гарантія, що відійде. Дуже потрібно обережно. Є сильні сім'ї, хай собі будуть, хай розвиваються. Працюєте, ніби як у вас одна сім'я ця маленька, з цією. Утеплення, стимуляція, зайвий мед прибрати, як би це не було жорстоко, як це ж від бджіл забрати мед, зайвий мед. Їм достатньо буде тієї, як то кажуть, полоски дотягнути до, можна сказати, навіть до квітня. В березні вже полетять, в березні вже буде навіть пилок, десь якийсь нектар. Ви ж будете стимулювати. Але тій купці бджіл легше буде прогріти гніздо. Що гріти, скажімо, стільники, а що гріти медові пласти, повномедні рамки. Тяжко буде, тяжко. Забрали, навіть можна вже як тоді пізніше десь за заставну поставити. Хай, якщо потепліє, будуть переносити. Можна взяти цей мед, скажімо, від цих слабеньких сімей, який їм не потрібен. І ви бачите, у вас одна така сильна сім'я, її підставити навіть. Можливо, їй не вистачає, вже активні бджоли полетять, все. Все потрібно в міру. І тоді, в принципі, у вас все і получиться. Я думаю, це зрозуміло. Вам потрібно зробити комфортні умови для бджіл. Слабенькі сім'ї піджати, сильні сім'ї можна не чіпати. Якщо гарно обсижено, всі рамки, майже всі рамки, навіть майже всі, можливо, десь біля заставної там бджіл не буде. Але якщо доходять до крайніх рамок бджоли, не чіпайте. Ви бачите, що мед ще є. Прекрасно, хай самі розвиваються. Розплід є, туди нема чого лізти. Якщо є така підозра, скажімо, теж можливо, що гарна сім'я перезимувала, але десь відійшла матка. В незалежності від віку матки, таке буває, що відходять. Ну, Числа вже йдуть, у вас, скажімо, там дві сімейки вже гарячі, засіяли, є розплід, а ця сильна, але не хоче йти в поле, не хоче носити пилок, холодна. Велика вірогідність, що там нема матки. Можна, в принципі, об'єднати з цим слабишом. І тоді у вас буде ніби сім'я. Такий варіант об'єднання, в принципі, теж я там не рекомендую, це вирішує сам бджоляр на місці, тому що це саме таке просте, об'єднали і забули. Але ж початківець бореться за кожну одиницю бджіл. Він хоче, щоб було більше, і буде боротися до останнього, як то кажуть, за цю маленьку сім'ю. Тому що березень самий такий відповідальний місяць для бджоляра, і велика кількість бджіл може відійти в цей місяць. Маткам потрібно засівати, а в них немає енергії, ні в маток, ні в бджіл і так далі. Тут повинен їм допомогти бджоляр. Я думаю, це і так зрозуміло. Так що на цьому все. Все робіть по силі, все робіть з розумом, і все у вас вийде. До побачення, друзі. Займайтесь бджільництвом.